Андрій Лузан, відомий український комік і співавтор каналу «Леви на джипі», провів власне розслідування зненацька, яке підпалило український інтернет. Він з'ясував, що конкурс краси «Міс Україна» допускає учасниць з сильно неприємним російським слідом. Це м'яко кажучи. А його співорганізатор і один з головних спонсорів є російським ресторатором, дуже відомим, який, за словами Андрія, таким чином, зокрема, видобуває собі ескортниць. Коротше, там багато чого неприємного і доволі шокуючого. Я був шокований настільки, що вирішив теж трошки покопати і поспілкувався з колишньою працівницею усієї цієї структури. І вона мені розповіла, як там все працювало. Доволі цікаві, інколи неприємні деталі. Я їх теж розповім, звичайно ж, там ближче до кінця відосу. Коротше, залишайтеся, сьогодні буде прям дуже цікаво, гостро, глибоко, весело, усе, як ви любите у вашому обожнюваному форматі крінж тижня на каналі Рома Геній. Усіх вітаю! Одразу представлюся для того, щоб ви знали, кого ви взагалі слухаєте. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла. Це інтернет-журнал, найпопулярніший серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі розповідаю важливе, цікаве, смішне про те, що сталося в Україні. І якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Що взагалі відбулося? Андрій Лузан вирішив зайти на сторінку Міс Юкрейн для того, щоб подивитися, хто братиме участь цього року у конкурсі. І накупав там дуже сумнівних учасниць. І зараз я про них трошки розповім. Давайте ознайомимося концентровано з першою, а потім трошки прискоримося по інших. Знайомтесь, це можлива майбутня представниця України на конкурсі краси, яка не живе в Україні і взагалі дуже сильно любить Росію. Як це я зрозумів? Гортайте далі. Ну, по-перше, Ксенію підтримує подруга з Росії і навіть готова голосувати за неї. Ну, власне, це з'ясувалося під постом самої Ксенії, де є коментар від цієї подружки. По-друге, Ксенія полюбляє ресторан російського олігарха, який очолював штаб Путіна на виборах. А ще в його ресторанах готові вступатись за честь вбивць. І далі вирізка з новини, що из ресторана Аркадия Новикова уволили сотрудников, которые не пустили военного в форме на день рождения матери. А ось Ксенія, яка хоче представляти Україну, пишається тим, що може стати майбутнім Росії. Ну, тут це красиво написано, але по факту от такий от пост. І дівчина пише: «Сегодня показывались в Кремле На третьей национальной премии в области культуры и искусства. Якщо ви думаєте, що Ксенії чхати на Україну, то просто подивіться, які чудові пости підтримки вона написала на перший місяць після 24-го. Гордість бере за представницю України. І от подивіться, 8 березня 2022 року пише дівчинка російською мовою. Находите причины для радости, несмотря ни на что, потому что страх только порождает больше страха, злость порождает больше злости, любовь порождает больше любви. Happy Women's Day. А також, как говорится, лучше поздно, чем никогда. Столько еще красивых фотографий из Франции, безусловно, это было одно из моих лучших путешествий. 24 березня 2022 року. Будь ласка, давайте ми запам'ятаємо оце злість породжує злість, доброта доброту, тому що я останнім часом доволі часто це читаю в якихось зрадницьких постах, по типу, що українцям не можна було сміятися з якоїсь смерті росіянина. Це якась арестовична риторика, яка дуже часто проскакує от нещодавно у Карячки, ще от у київської блогерки, якщо ви бачили, нещодавно скандалилася.
Зло порождает зло, агрессия порождает агрессию, и кровь порождает кровь.
Ну і оцініть масштабну волонтерську роботу Ксенії. 300 метрів тканини, щоб пошити одяг дівчатам з України в ОАЕ. Вау! Що ж за дівчата такі, які голі по Дубай ходять? Я не думаю, що Дубай не схиляється по відмінках, але добре. І тут Андрій дуже влучно навів, як вони себе позиціонують. Конкурс «Міс Україна» – це гордість та надбання нації, що проводиться з 91-го року. Це голос українських жінок на міжнародній арені. Якщо чесно, мені б дуже сильно не хотілося, щоб голос українських жінок звучав в Арабських Еміратах, в ресторанах, які належать росіянам. Але насправді ця перша дівчинка, вона хайпанула найбільше, хоча насправді там далі більше. Невеличка пауза. Підпишіться, поставте лайк. Ну підпишіться. Все, рухаємось далі. Як я і обіцяв, найголовніше. Катерина Чувашова, учасниця з Дніпра, дочка ФСБшника, затриманого СБУ. Про це мені повідомила велика кількість знайомих з Дніпра. Ви тупо сміття, а не організація, пише Андрій. А ось ще одна щира патріотка України і учасниця конкурсу Міс Юкрейн, яка разом з московським ресторатором Орловим відпочиває на його яхті місяць тому на острові Капрі. Я так розумію, вона і стане переможницею. Він сказав, що так розуміє, що вона і стане переможницею конкурсу, тому що цей Орлов і є той ресторатор-співвласник конкурсу, який є громадянином Росії, власне, там і живе. І він, за його словами, через цей конкурс організовував собі і своїм друзям вивоз Ескортниць за кордон. І далі Андрій пише річ, з якою я вже не можу погодитись. Відтепер можете сприймати усіх учасниць, минулих, теперішніх і майбутніх, як відкритих ескортниць повій, називайте як хочете. За донат в 3 мільйони гривень озвучу чи не озвучу ім'я другого співвласника. Чому я сказав, що я не погоджуюсь, що всіх учасниць тепер можна буде називати ескортницями чи повіями? Тому що я, власне, задав подібне питання колишній працівниці усієї цієї структури Міс Україна, і мені сказали, що ні. По-перше, існують учасниці, які навіть перемагали у цьому конкурсі, і при цьому ніколи ні з ким не спали. Та й, в принципі, за словами моєї інформаторки, там є учасниці, які потім не є переможницями, які не практикують ескорт або щось подібне. Тут, власне, він показує одну з учасниць цьогорічних, яка 2 тижні тому засвітилася з цим Орловим в Монако. Ну і, власне, він тут задається питанням, хто ж поїде на Міс Світу за планами Міс Юкрейн. Взагалі була цікава інформація про цього Орлова, якщо не помиляюся, в розслідуванні у Бігус, стосовно того, що в нього тут було багато ресторанів, я так розумію, що це була мережа Танукі, а також Ішак, який на Великій Васильківській у Києві, співвласником якого був колишній КВНщик із Росії Сліпаков або Світлаков. Слєпаков, якщо я не помиляюся. Похуй. І начебто він вивів увесь цей бізнес з України на початку повномасштабного вторгнення, хоча по факту ні, і він не сильно старанно навіть це приховав. Тобто людина, яка начебто зараз завідує цими ресторанами, пов'язана, <laughs> власне, з цим Орловим, ну там буквально 3 рукостисканнями. Отака конспірація під час війни, дуже по-шпіонськи. Ви розумієте, як багато в нас російської руки до цих пір за пазухою. Над цим треба працювати, але давайте про конкурс. І далі Андрію, як автору цього розслідування, як людині, яка це помітила, почали писати дівчата, які брали або хотіли взяти участь у минулих конкурсах і розповідали, що була така практика, що під час кастингу все було класно і начебто чесно, і вони комунікували з якимись дівчатами-менеджерками, але потім їм писали, що вони мають поїхати в якусь поїздку, начебто для того, щоб усі роззнайомилися, щоб їм пояснили правила. Ну, коротше, такий тімбілдинг. Причому, начебто, вони мали їхати з цими самими менеджерками, з якими вони спілкувалися. Але в поїздках відбувалося дещо зовсім інакше. Не було ніяких менеджерок, були чоловіки 55+, за словами оповідачки, яка це все розповідала Андрію в особистих повідомленнях. І за її словами, відбувався там лютий морок. Дівчата 18-19 років намагалися сподобатися цим чоловікам, тому що в них а. Є гроші, і б. Можливо, це якось впливатиме на результат конкурсу, в якому вони дуже сильно хочуть перемогти. І як дуже правильно зазначила авторка цих повідомлень, їй ще вистачило сили волі відмовитися від того, до чого її буквально закликали, розслабитися, провести приємний час з цими чоловіками. Її навіть цькували за те, що вона не вміє себе поводити з чоловіками. Але багато хто, хто навіть не планував так себе поводити, може піддатися на те, що всі це роблять, або, можливо, просто по молодості якось змінити свої моральні принципи. Таке може статися, коли твоя психіка ще недостатньо зміцніла. І тут, слава Богу, Лузан додав ще таку інформацію. Тільки що одна близька людина двох дівчат-конкурсанток зідзвонилася зі мною і розповіла про те, що деяких дівчат в цей конкурс затягують різними вговорюваннями і маніпуляціями, а потім ти просто не можеш його покинути, тобі просто не дають. Взагалі, тут ключове для мене, що не треба агресувати, тому що кожна історія окрема, і не всі там проросійські, не всі ескортниці тощо. Не те, щоб я вірю у те, що там можуть якимось чином утримувати дівчат. Я навіть спитав про це у колишньої працівниці Міс Україна, але вона сказала, що дівчинка в будь-який момент може перестати відповідати, і це, в принципі, спрацює. І ось, в принципі, в загальних рисах це те, що себе представляє цей скандал. Одну секунду. Перед тим, як я вам розкажу, що мені відповіла колишня працівниця Міс Україна, і ми, в принципі, з вами зробимо висновки, я б хотів вам нагадати, що на мій канал можна підписатися. Для цього є дуже красива кнопочка, будь ласка, натискайте її. Можливо, ви навіть вже дивитеся якийсь черговий мій відос і думаєте, що ви на мене підписані, але це не так. Або, можливо, ви бачите мене вперше і подумали, блін, ну прикольний контент, можливо, підпишуся через пару відосів, а ви підпишіться зараз. Я точно вас не підведу, але якщо вам раптом потім не сподобається, ви можете відписатися. Бо а інакше що? Забудете. І вам або іншим українцям будуть рекомендувати аналогічні канали, але з Росії. Я думаю, ми всі розуміємо, що цю ситуацію треба виправляти. Ну і також, звичайно, нагадую, що ви можете поставити лайк або дизлайк цьому відео. Усе з цього мене влаштує. І пишіть взагалі, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Ви, якщо вам прям сильно подобається те, що я роблю, можете також підтримати цей канал фінансово. Усі посилання є в описі. А от, наприклад, мої спонсори на Ютубі та Buy Me a Coffee – це люди, які також є в одному чаті зі мною, ми там скидаємо різні приколи, щось обговорюємо, в них є деякий додатковий контент. І, можливо, навіть нарешті блупери скоро їм скину, тому що я їх готую і вони смішні, звичайно ж. Коротше, буду дуже сильно вдячний, але перш за все підтримка ЗСУ, благодійності. Якщо є зайва копійка, то вже буду сильно вдячний за підтримку.
І ще знаєте, що придумав? Я ж куплю на камеру, і я буду вам казати, скільки зараз грошей, а в наступному випуску скажу, скільки ми накопичили, щоб ми розуміли, наскільки ми просуваємося у нашій цій спільній справі. До речі, ви дуже круті, тому що ми з вами нарешті накупили на ремонт дронів для 3-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Скоро нові збори, тримаю в курсі. Взагалі, коли ця вся ситуація сталася, в мене було багато думок, але перша полягала у тому, що я знаю, кому я маю написати за коментарем. Ця людина побажала залишитися анонімною, я думаю, що ви зрозумієте чому, але ця людина така, якій я точно довіряю. Знаєте, це така максимально прозора росинка. І якраз через це, зокрема, я і написав. Ну і, звичайно ж, через те, що ця людина побувала у цьому конкурсі як з однієї, так і з іншої сторони. І перше питання, яке виникає, це для чого дівчата туди йдуть? Чи обов'язково там ціль познайомитися з дорослим 55-річним чуваком з грошима? І відповідь – ні. І я розумію, що це так і без цієї відповіді, тому що це звучить класно і це є мрією багатьох дівчат. Чи я розділяю цю мрію? Звичайно ж ні. Для мене ці конкурси є якоюсь супер ненатуральною, неприродньою і хибною цінністю, тому що краса, вона буває різною, і конкурси краси, вони ж, звичайно, оцінюють тільки по якомусь конкретному стандарту. І, звичайно, там виграють зазвичай стандарти такі конвенційні, знаєте. Одразу, правда, пригадується оця дівчинка, яка виграла конкурс або в Донецьку, або в Луганську, або в Криму, ну, десь, коротше, на окупованих територіях. Але зараз не про це. В принципі, ці конкурси, там красиві дівчата. І бувають інші красиві дівчата. Я сам знаю багато чарівних дівчат, які красиві, не будучи конвенційно красивими. Вони інколи красиві і не тільки візуально. Вони красиві душею, вони красиві своїми ідеями, думками, тим, що вони роблять, як вони ставляться до людей і, в принципі, як вчиняють і живуть. І коли там на цих конкурсах намагаються приплести якусь благодійність, якісь думки, ну ви ж розумієте, що це все декорація для того, щоб ці конкурси було трошки важче критикувати. Але чи є усі дівчата, які йдуть на ці конкурси, дурепами, тому що вони не розуміють того, що це вже не актуальний конкурс? Звичайно ж ні. Мені відповіли, що багато дівчат туди йдуть для того, щоб потім якимось чином засвітитися в Україні і стати якоюсь відомою моделлю або, можливо, телеведучою.
Тощо, ну, ти просто починаєш світитися на горизонті, за рахунок чого в тебе можуть бути якісь професійні перспективи. Звичайно ж, в наші часи тобі може бути потрібно витратити багато грошей на щось необхідне. І ти шукаєш шляхи, як цього досягти. Можливо, хтось іде отак навпростець, найпростішим способом, хтось більш скромно підходить до цього. Я теж, можна так сказати, не скромно, але розумно. От, наприклад, вийшов вчора новий цей iPhone, точніше його анонсували. Я його вже хочу. А потім я такий думаю, ну, в принципі, він не сильно відрізняється від попереднього. Можливо, все ж таки розглянути цю модель. Одразу заходжу на є-каталог, там можна підібрати будь-які товари по найвигіднішим цінам. Ну, я вписую iPhone 14, обираю обсяг пам'яті, правильну модель, яка мені потрібна, обираю сортування за ціною і дивлюся, от подивіться, які є прикольні варіанти цін, які різні магазини їх пропонують. Ну і що мені особисто взагалі найбільше подобається, що можна подивитися динаміку цін, подивитися, скільки він коштував на старті, як він дешевшав, ну і чи вже він став дешевший після того, як анонсували нову модель. Спойлер, поки що ні. Але я знаю, що я слідкуватиму за цим показником і знаю, де. Я навіть подивився динаміку на попередні моделі для того, щоб взагалі спрогнозувати, коли подешевшає і 15-й iPhone, і коли подешевшає 14-й. Коротше, буду за цим слідкувати і вам раджу. Тому залишаю посилання на 14-й Pro Max iPhone на є-каталозі і слідкуйте. Я думаю, що це краще, ніж робити якісь дуже сумнівні рухи для того, щоб отримати щось, чого ви хочете. Так про що я? Дехто, до речі, хоче увійти в історію України через те, що хоче представляти країну на світовій арені. І це все звучить не так погано. Але чи є дівчата, які йдуть туди з іншими думками? Звичайно ж, є. Я задав питання, чи йдуть туди ескортниці для того, щоб потім ставити вищі ціни на свої послуги? Відповідь – так, звичайно ж, туди йдуть. Єдине, що там здебільшого намагаються відсіювати таких дівчат, потім трошки більше про це розповім, але намагаються відсіювати, особливо якщо це сильно зрозуміло. Якщо це не палиться, то такі люди дійсно, буває, туди попадають. Чи можна там виграти за гроші? Ну, принаймні, моя респондентка мені сказала, що ні. Мені здавалося, що якийсь папік або безпосередній батько якоїсь жіночки Міг би якось там щось забашлять для того, щоб, я не знаю, члени журі були лояльніші до його доньки або дівчини. Для того, щоб він потім міг комусь це розповісти, показати, ну і, власне, козирнути статусом своєї дівчини. Але за відповіддю, яку я отримав, ні. А от через постіль значно більш імовірно. Значно більш імовірно. Через історії, які розповідали Лузану, де ти не міг потрапити в навіть топ-25, якщо ти не брав участі у цих дуже сумнівних вечірках, виникає питання, чи можеш ти взагалі перемогти, якщо ти ні з ким не спиш? Так, це можливо, і навіть мені назвали, хто саме не спав, <laughs> то, розумієте, це була специфічна людина. Я не буду казати, хто це, тому що це одразу кидає тінь на всіх решта, я у цьому не зацікавлений, нахуя це мені. Але сам факт того, що це прозвучало очевидно так, що на це не так і багато шансів. Тобто це буде значно складніше. Стосовно цих виїздів учасниць Міс Україна за кордон, раніше вони працювали трошки інакше. Було багато тягомотини різних процедур, якісь анкети, співбесіди, потім вечері з менеджерами. І отак от ти притираєшся, притираєшся, і потім тобі вже, як гарячому ліду, пише безпосередньо спонсор і пропонує якісь поїздки, зустрічі, перспективи. Причому, що цікаво, сильно сором'язливим, скромним вони не писали, тому що вони чудово розуміли, що це їм буде нецікаво, і це буде трата часу, і навіть якщо вони погодяться, нічого путнього з цього не вийде. Звучить, якщо чесно, просто як якийсь морок. Але це ще не все. Після повномасштабного вторгнення процедура змінилася, тому що спонсори і їх друзі виїхали з України. І так як вони не могли заїхати туди назад, їм треба було вже вивозити дівчат назовні. Причому там теж була своя редактура, бо дівчата були потрібні чистенькі. Я спитав, а що таке чистенькі, а мені відповіли: ну, типу, не ескортниці. Ну, іначе їх вивозили просто на просту зустріч, на пояснення проєкту, а там зненацька, просто випадково опинялися, власне, ці спонсори і їх друзі. Ну, і звучала фраза типу: ой, нічого собі, ну тоді давайте просто класно разом проведемо вечір. Це морок, це просто жах. І що тут можна сказати як висновок? Я думаю, що для багатьох з нас не стало сюрпризом, що на таких конкурсах крутяться такі чоловіки з такими грошима і намірами. І так само вони притягують і примагнічують дівчат, які чудово розуміють, що ці чоловіки та наміри Там є. І хтось там іде фактично з цією ціллю, а хтось там іде як маленька принцеска, просто сподіваючись на те, що це буде красивий епізод в їх житті. Я зараз от бачу по своїй стрічці в Інстаграм, що багато дівчат відмовилися від участі в конкурсі після того, як вся ця ситуація виплила. Чи вірю я в те, що вони усі не знали про такий ескортний відтінок подібних конкурсів? Ні, не вірю. Можливо, хтось сподівався на цей відтінок, а можливо, хтось сподівався його уникнути. Але оцей проросійський слід, звичайно, відлякав точно дуже багатьох. В нашій країні зараз цим дуже просто. Багато де помічають російський слід, і це стає під грифом відмінене. І це чудово. Я дуже сподіваюся, що ця тенденція буде не просто продовжуватися, а поглиблюватися і посилюватися, тому що, як я вже казав неодноразово, нам треба викорінити буквально усе російське в країні станом на зараз. Там же подивимось, але я, чесно кажучи, хотів би, щоб це було прям назавжди. Це страшна історія, яка лежала у нас під носом багато років, а ми її толерували. І, можливо, це через те, що ми не звертали уваги на російський слід, коли це не було настільки стигматизоване. Або, можливо, багато російського сліду до сих пір є в Україні, допоки на нього не вкажуть пальчиком. Але страшно не тільки це. Страшно також те, що там багато молодих дівчат, які, можуть навіть не хотіти працювати в ескорті, а це все може їх зрулити на цю дорогу, просто через те, що вони ще маленькі, і вони подивляться на це красиве життя, і на тлі того, яке некрасиве було в них життя до цього, сила їх волі не витримає цієї напруги, і вони стануть на шлях ескорту. А також багато дівчат і так живуть та мріють про таке життя. Я не знаю, що треба робити з цим в глобальному сенсі. Можливо, просувати якісь інші цінності, але це звучить занадто розмито. Але я знаю, що треба робити точно. Прижучити цей огидний конкурс з огидними співвласниками, спонсорами і тим всім, що він розсаджує. У мене на сьогодні все. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск і сподіваюся, що ви напишете свої думки в коментарях. Також не забувайте ставити лайки і підпишіться на цей канал. Звичайно ж, поширте це відео для того, щоб його побачило щонайбільше людей. Всіх цілую, будьте у безпеці, дзвоніть мамі, па-па.